Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я хочу записати відео і розповісти вам про те, як я готую свої грядочки до висадки полуниці восени. Моя полуниця вже на одному місці була 4 роки, деяка була 5 років, бо я її висаджувала періодично. Але така була засуха дуже сильна у нас в цьому році, що все посохло, і я її передивилася, ну, в общем, пересортувала, да, яка в мене є молоденька полуничка, її виявилося всього декілька кущиків до 5 з усієї моєї плантації, а інше все або повисихало, або була дуже-дуже старою. І ось восени я вирішила в цьому році вже буду готувати грядки і буду висаджувати нові сорти. Ще, правда, не знаю, які, дивилася деякі, читала за них, але знаєте як, одні пишуть добре, інші пишуть погано. Можливо, якщо ви вирощуєте якісь сорти полуниці і вам вони дуже сподобались, і дійсно ви задоволені, то напишіть, будь ласка, мені в коментарях, я буду купувати десь, може, тижня через 2-3, починати вже купувати розсаду полуниці і буду також садити ті сорти, які ви радите. А ні, то буду ще дивитися відео, ще буду слухати. Ну, в общем-то, ось так. Тож давайте зараз я вам покажу, як саме я створюю нові грядочки до полуниці, і потім вам далі вже буду відзнімати відео, як саме я висаджую полуничку в землю, в ґрунт, які я заходи проводжу, да, і все вам детально буду показувати. Тож давайте зараз переглянемо, як я все це підготовлюю. Ось, якщо ви пам'ятаєте, у мене тут газон був, да? Це те, що від нього залишилося після спеки. Поливати дуже сильно не наполиваєшся, але все одно трошечки допомагало йому рости. Ну, можливо, зараз восени він відійде, так позеленів трошечки. І ось ви бачите, ось такі у мене квадратики, да? Ось між деревами тут квадратики і ось там також квадратики. Значить, саме ось такі квадратики, ось такі грядочки, вони розміром йдуть 2 на 2 метри. Я вирішила робити. Одну грядочку хочу посадити рання, дві грядочки десь середніх сортів і одну грядочку пізню хочу посадити. Для того, щоб полуничка була якомога більше. А, і ще хочу посадити одну грядочку ремонтантну. Дуже я її люблю, полуницю, тому я б її їла і влітку, і взимку. Тому буду намагатися, щоб вона у мене була якомога більше. І ось подивіться, для чого, чому я роблю саме грядочки 2 метри на 2 метри. По-перше, мені, ну, вона буде ще обрамлятися. Ви зараз не дивіться, що вона ось так у мене просто буде куплятися до доска і буде обрамлятися обов'язково, я вам все-все покажу. Це так, знаєте, підготовча в мене робота йде.
Значить, що я буду робити? Чому 2 на 2? Да? Ну, по-перше, її дуже буде удобно, да, накривати. Весною від ранніх приморозків спанбондом буде добре укривати, територія невелика, да, і вона укриється дуже добре. А влітку можна буде укривати затиняючою сіткою. І таким чином я її буду зберігати, і вона буде себе комфортно почувати. І ось ви бачите, в мене така зелена, да, зелені такі галявинки, це я насадила, це у мене насаджений сідірати. Це у мене гірчиця. Гірчиця, і ще я тут садила віку і люпін, але я їх не бачу. Вони, можливо, пізніше трошки будуть, а можливо, вже насіннячко в них не таке добре. Значить, дивіться, чому я саджаю сидерати? По-перше, для того, щоб збагатити органікою ґрунт. Чому? Тому що полуниця – це та рослинка, яка буде рости на одному місці 4 роки. Це як мінімум 4, а то може і 5 років, так? Тому обов'язково треба, щоб ґрунт був насичений органікою, насичений корисними різноманітними речовинами. І це ось один із моїх пунктиків, який я обов'язково використовую для того, щоб збагатити ґрунт. І чому гірчиця? Тому що вона має протимікробну дію, да? Тобто вона вбиває багато патогенів і хвороб, і вбиває негарні мікроорганізми, відпугує мікроорганізми різні, гриби вбиває, да? Тобто болячки і так далі. Тому ось саме гірчицю я використовую. І коли вона у мене вже підніметься десь сантиметрів 15-20, я її просто заполю, да, сапочкою, я її просто заполю ось саме в цю земельку. Потім у мене недільку десь це все постоє, щоб воно трошечки так прижухло, да, в землі присохло, і потім вже буду формувати рядочки і висаджувати полуничку. Так, і ще одне хочу вам сказати з приводу, ось у мене тут грядочка сама перша була, і ось тут, подивіться, у мене сидерати, бачите, вони вже більшенькі трошки, тобто цю процедуру тут я буду робити швидше. Ось ще буквально трошки почекаю і буду вже сполювати її, прямо так, знаєте, перерізаючи сапочкою в землю, да, і змільчаючи, прямо засапуючи в земельку, тобто перемішувати з землею. Єдине, що хочу вас застерегти, не вибирайте як сидерат для полуниці фацелію. Чому не можна фацелію? Тому що її дуже люблять хрущі.
Це лічинка майського жука, да, тому, будь ласка, її не використовуйте, бо майські жуки дуже сильно люблять полуницю. І просто-напросто вона знищить всі вам кущики. Тому фацелію садити не можна. І якщо ось у вас, наприклад, проблеми з хрущем є на вашій присадибній ділянці, то краще за все посадіть фацелію десь в такому місці, щоб ті хрущі могли, да, всі сповзатися на той запах, да, який буде виділятись фацелією, і вони вже там будуть, щоб, ну, вони не розносились по всій території. Оце єдине, будь ласка, обов'язково дотримуйтесь цього правила, не висівайте фацелію як сидерат. Можна гірчиця, от я думаю, вона буде найкращою. І сидерати я також підживлюю органічним добривом, настоєм з трави підливаю. Чому? Тому що мені треба зелена маса. Так, ну це була моя одна із полянок полуниці, бачите, да, вже я її переробила. На жаль, полуниці практично немає. Це у мене ремонтантна полуниця, але я буду її також прибирати. Подивіться, які ягодки, ну, тобто, ви бачите, да, це дуже маленькі ягодки, хоча я її поливаю, за нею дбаю. Хочу посадити ремонтантну полуницю, десь грядочку виділити біля теплиці, бо в теплиці я працюю кожного дня, поливаю кожного дня, і щоб на неї також водичка доходила дуже добре, було мені краще поливати. Ну і ось ще одна грядка, бачите, да? І ось що у мене з моєю полуницею після літа. Хоча я її поливала, ось ви можете бачити, вона починає потрошку відходити після спеки, після засухи. Ну, в общем-то, ось така вона в мене на вид. Також її передивлюся. Ті корішочки, які будуть гарні, я їх потім висаджу до себе, залишу, бо все-таки сорти в мене були добрі, хоча я не знаю, як вони називаються. Ось таку я роблю зараз підготовчу роботу для того, щоб висадити свою полуницю. Перший мій пункт плану, да, це розділити територію, виділити для полуниці. І другий пункт плану – це обов'язково висаджування сидератів для того, щоб збагатити землю органічними речовинами. Ну, а далі буде. Далі буду вам показувати, що я буду робити далі. Тож, іще раз вас дуже прошу, якщо у вас є якісь гарні сорти полуниці, що дійсно перевірені вами, буду вам дуже-дуже вдячна за допомогу. Пишіть тоді у коментарях. Всім дуже вдячна, що дивились моє відео. Всім до побачення, всім гарного дня і бережіть себе.